Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку ляльку-мотанку з ниток. Вона має вигляд ось такий з лицьової сторони і на звороті ось такі косички. Що нам потрібно, які матеріали потрібні для виготовлення? Ця лялька може стояти. Вона зроблена на каркасі паперовому чи картонному, може стояти. Що нам потрібно для роботи? Нам потрібна ось така книжка, приблизно такого розміру. Або можна взяти картон. Це буде трошки менша лялька. Потрібні два клубочки ниток. Ну, достатньо, так, е, достатньо невеличкого клубочка, приблизно ось такого розміру. Два клубочка, щоб з одного ми зробили тулуб, ручки і сукню, а з другого зробили волосся. І так, починаємо. Беремо книжку і з тих ниток, які ми запланували, у нас буде зроблено сукня і тулуб, і обличчя. Ось таким чином намотуємо на книжку. І рахуємо, якщо приблизно такої товщини нитки, то нам треба намотати п'ятдесят отаких обертів зробити. один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Рахуємо до п'ятдесяти. Коли вже намотали, обрізаємо оцю ниточку, знімаємо з книжки і розрізаємо з одного боку. Я розрізати не буду, тому що <clears throat> я зробила вже заготовку. І ось вона у мене має ось такий вигляд. Так, відкладаємо її в сторону, беремо знову на книжку, намотуємо ті нитки, які ми запланували для волосся. Так само, такий же самий е, моточок робимо з інших ниток. Теж п'ятдесят обертів. І так само, коли вже намотали, знімаємо з книжки і з одного боку розрізаємо.
Ось у мене вже я раніше заготувала ось такі два мотки. Так, а тепер нам треба ще зробити заготовку для рук. Для цього ми книжку беремо вже поперек. То ми намотували вздовж книжки, а тепер будемо мотати поперек книжки. Беремо ті ж самі нитки, що і для тулуба ми брали, і намотуємо. Ну, тут уже трошки менше можна, не п'ятдесят, а десь сорок таких обертів робимо. Ось, ось так поперек намотуємо. Так само знімаємо, знімаємо з книжки, коли намотали, і е, ручки розрізаємо з двох сторін. З двох сторін розрізаємо, кінчики зв'язуємо. Ось у мене вже заготовлені є. У нас розрізано. Кінчик, це ніби долонька у нас буде, залишаємо, зв'язуємо ниточками і заплітаємо косичку, плетемо косичку до кінця і в кінці теж зв'язуємо. І ось така, такі ручки у нас утворились. Заготовки ми зробили, а тепер